Ви не розвиваєтесь і блокуєте канал розвитку, тому що ви не ставите за ціль розвиток. Скоріш, ви обираєте зону комфорту і намагаєтесь в своєму житті створити якусь стабільність. А стабільності як такої у всесвіті не існує, тому що все, що стосується навіть банально вашого організму, це про постійну бурхливу динаміку всіх процесів життєдіяльності. І давайте перенесемось в макрокосмос. Хто ви тут, в цій реальності? Просто щепка. І так само мікрокосмос. Зрозумійте, що всередині нас ціле життя. Віруси, бактерії, паразити також саме там собі щось накручують бігуді, так як кажуть. Але насправді вам варто якийсь сорбентик вжити, і їхній всесвіт руйнується. Відповідно, те ж саме з нами. Просто ми знаходимося в іншому вимірі, і те, що для вас 100 років, для якогось, умовно кажучи, іншого формату життя, це просто 3 секунди чи 3 хвилини. Відповідно, важливо навчитися чітко відчувати динаміку життя. Це можливо лише в моменті тут і зараз. Це нагадування вам про те, що потрібно повертати себе в момент. Всіх обійняв, підпишіться.